Пані Вікторія, вітаю вас. Наразі скільки саме Генпрокуратурою зареєстровано відкритих кримінальних проваджень проти Російської Федерації?
Я зараз проти Російської Федерації за вчинення воєнних злочинів розслідується понад сто тисяч кримінальних проваджень. Але я хочу окремо зупинитися на питаннях воєнних злочинів, вчинених стосовно наших українських дітей. Це близько трьох тисяч вісімсот кримінальних проваджень загалом, з яких тисяча двісті вісімдесят кримінальних проваджень щодо вбивств та каліцтв, це в тому числі п'ятдесят три кримінальних провадження щодо викрадення і незаконного позбавлення волі, це п'ятнадцять кримінальних проваджень за фактами сексуального насильства та велике магістральне кримінальне провадження щодо депортації українських дітей, в якому ми перевіряємо факти про примусову депортацію понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей.
Ну, зважаючи на те, що Росія, очевидно, не визнає, власне, фактів відкритих проти неї кримінальних проваджень і навряд визнає свою відповідальність за те, що вона наробила в нашій країні, то скільки взагалі теоретично можуть тривати судові процеси проти неї?
Е, ну, насправді судові процеси на національному рівні тривають не досить розлого, да, ми намагаємося швидко їх завершувати. І вже в нас є дванадцять вироків, да, але це по тим провадженням, по яким зібрано докази. Я сьогодні виступала і розказувала про виклики, з якими ми стикаємося під час документування цих воєнних злочинів. І коли у прокурора вже достатньо доказів для звернення до Національного суду, то далі і ми, і судова система роблять все можливе для того, щоб процес був дуже швидкий. Але сама процедура документування кожного факту, звісно, буде тривалою. Я хочу вам сказати, що насправді Україна є унікальною в тому, що ми розслідуємо воєнні злочини під час війни. Насправді майже жодна інша країна світу не має такого досвіду. І більшість країн починали розслідування і переслідування судові вже після завершення воєнних дій. Тому е, я хочу якби всіх запевнити, що головне насправді не швидкий результат, головне результат, і він обов'язково буде.
Але це, очевидно, займе, певно, кілька десятків років. Ну, з урахуванням того, що Росія просто не визнає своєї відповідальності.
Звісно, ну, такий досвід і в інших країнах, це займе десятки і, можливо, навіть до п'ятдесяти років чи більше. Тому, в тому числі, як я завжди кажу, нам дуже важливо зберегти контакт з потерпілими. І це, я кажу, нам важливо це не тільки для наших національних розслідувань, це важливо для розслідувань, які проводить Міжнародний кримінальний суд. Да? Бо люди, які стали потерпілими від війни, хочуть якнайшвидше забути ці події.
Я хочу вам повідомити, що в Офісі Генерального прокурора утворено координаційний центр для підтримки потерпілих і свідків від воєнних злочинів. Якраз однією з метою цього центру є встановлення довгострокового контакту з потерпілими і свідками для того, щоб жодний доказ не був втрачений. І обов'язково наш центр надає і допомогу цим потерпілим і свідкам, тому що в першу чергу наша мета, щоб забезпечити ментальне здоров'я, забезпечити всі необхідні найкращі умови для життя людей. Тому я переконана, ще раз скажу, що неважливо, скільки це займе часу, головне для нас в цій ситуації – це добитися результату.
Ну, що таке уточнення, на вашу думку, навіщо Росія взагалі викрадає наших українських дітей, при тому, що це велика країна із великим ресурсом населення, у них своїх досить велика кількість так само покинутих діток. Навіщо їм ще українські?
Насправді в нашому кримінальному провадженні про депортацію українських дітей наразі досліджується теорія, яка підтверджує намір Російської Федерації на те, щоб саме наших українських дітей, ну, ви кажете, велика країна, але все ж таки в них є демографічна криза. І ця демографічна криза почалася вже раніше, ще до чотирнадцятого року. І вони, якщо ви згадаєте, були такі акції, як «Потяг надії», коли росіяни да, намагалися за рахунок наших громадян збільшити кількість свого населення, так би мовити.
Крим.
І оця політика депортації, вона нерозривно з цим пов'язана. Вони, незважаючи на те, що в них велика країна, все ж таки мають проблеми демографічні. І е, я не хочу просто е, заздалегідь відкривати всі деталі кримінального провадження, але повірте, коли ми їх зможемо розповісти і передати Міжнародному кримінальному суду щодо намірів Російської Федерації, коли вони здійснюють депортацію українських дітей, це буде просто моторошно.
Деталі, деталі можна буде які сказати. Ну, наскільки зрозуміло, вони нашими українськими дітьми хочуть поповнити і своє населення, так? А
Загалом концепція саме така, так.
поповнити власний ресурс свого населення, так? Щоб, очевидно, вести якісь, певно, інші дії в майбутньому. Це вже в мене таке <laughs> розслідувальне вже пішло.
Я, я просто не буду коментувати, навіщо вони це роблять, тому що ну, це поки що наша стратегія, яку я не хочу заздалегідь озвучити.
Добре, спасибі.